Завтра приходить до діток Миколай.
Але чому досі снігу немає?
Не знаю, не випав. Можливо, завтра випаде. Але ти розумієш, що ти завтра прокинешся? Подивишся куди?
Під подушку.
Ну, і що там може бути?
Іграшка.
Я не знаю.
Чи різочка.
<laughs> Я не знаю.
Завтра це буде?
Так. Пам'ятаєш, що торік Миколай залишив у нас?
Я не помню.
Що?
Мою собачку біленьку зі дзвоником. Ошейником.
А ще що він залишив?
Мені сік у баночці.
Так. А на порозі що він залишив?
Сліди.
Бо сніг був, так? В цьому році я не знаю, чи буде сліди, снігу ж немає. Думаєш? Поняла.
А як він злазить зі хмари?
Я не знаю. Це все загадка для мене.
Миколай живе на хмарах.
Угу.
І як він злізає звідти?
Я думаю, що він на якомусь своєму транспорті злітає.
Ага. А знаєш, на якому?
А якому? На санках?
Так, на санах.
Зрозуміла.
У нього сани такі блискучі, він прив'язує до саней оленів.
Ага.
І, мабуть, щось каже.
Не знаю.
Я чула в мультику, що Санта Клаус каже, щоб поїхали олені, чи нічого він не каже, але каже, має сказати. Мабуть, щось там гонта. Не пам'ятаю, що треба має сказати, але якщо без чарівної зірки, то не полетять сани.
Да?
Без чарівної зірки.
Ну, в нас не Санта, в нас Миколай.
Миколай,
Наш чарівний Миколай. Так.
А Санта?
А Санта це в інших країнах. У нас же ж мама як буде мама, а англійською мовою як буде мама?
Мамі.
Ну. То в нас Миколай, а в них Санта.
А, це просто різні мови.
Так.
Але це одне і те саме.
Так. У нас кажуть з днем народження, а в іншій країні кажуть happy.
Happy birthday.
Так.
Happy birthday to you. А ми і так співаємо тут Happy birthday.